Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді ось така платка. Я її отримав з Китаю. Замовляв дві штуки для перевірки, як буде працювати обладнання, яке споживає 10 Вт. Наприклад, роутер, оптичний термінал або інші пристрої. Тут в цій платі є така особливість. Тут ось у нас зараз два контакта, вони роз'єднані. Якщо ми тут ставимо перемичку, струм заряда повинен зрости до 2 А. Це ми і сьогодні перевіримо. Вона може працювати від 5 вольт до 12. Найкраще подавати відразу 12 вольт. Тут у нас контакти IN плюс, IN мінус. Тут у нас є контакти для встановлення світлодіодів, які нам будуть показувати заряд і коли акумулятор заряджений. Тут у нас контакт B плюс, B мінус — це до акумулятора. І out мінус, і out плюс — це вже до навантаження. Це плата на 12 вольт йде. Взяв таку плату, попробувати струм заряду, щоб збільшити до 2 А, щоб можна було зарядити акумулятори. Підходить для акумуляторів ця плата літіонних, тобто до 4,2 вольтів. Максимальна напруга заряду акумулятора. Зараз я все підключу і протестуємо, який у нас струм заряду, яка максимальне навантаження і від якої напруги вона може працювати. Ще замовив таку плату для створення павербанка. Тут струм заряду обіцяють 5 А. І щоб не пропустити наступне відео, підписуйтесь на канал. Так, надіюсь, всі вміють паяти або колись хоча б в руках тримали паяльник. Покажу, як це зробити. У мене є, купив собі інструмент, крімпер для зняття ізоляції. Дуже зручна річ. Кого немає, рекомендую такий купити. Ссылка на нього є в описі під відео. Нам багато знімати не потрібно, тільки залудить. Потім нам потрібно каніфоль, у мене флюс, беремо паяльник. Трохи припою і лудимо. Бажано використовувати витяжку, але, на жаль, в мене її немає. Але якщо не часто це робити, то нічого такого не буде. Кабеля використовую для підключення в основному силіконові. Теж купляв в Китаї. 10 метрів, не пам'ятаю, яка ціна. Ссылка буде на продавця теж під відео. Тепер нам потрібно взяти нашу плату, так само додати флюса на кожен контакт і гарно пролудити кожен контакт.
Так, не забути перемичку. Перемичку потім впаяємо, щоб перевірити, як буде з нею і без неї. Тепер нам потрібно взяти акумулятори. Щоб акумулятори з'єднувати паралельно, повинна бути на них однакова напруга. Якщо напруга не однакова, то буде акумулятор, який заряджений, віддавати струм іншому акумулятору. Відповідно, вони будуть сильно грітися. Тому рекомендую вам запам'ятати, при підключенні завжди перевіряти напругу на самих акумуляторах. Напруга повинна бути однакова. Ну, там може відрізнятися трохи. Тут у нас 4,15, 4,13 і 4,05. Практично однаково. Якщо акумулятор буде один заряджений, а один ні, ні в коїм разі їх не з'єднуйте, тому що можуть акумулятори просто привести до пожежі і загорітися. Це запам'ятайте. Зараз ми точковою зваркою їх зваримо. У мене є така точкова зварка. Якщо бажаєте, в коментарях пишіть, зроблю на неї огляд. Спеціально купив, щоб з'єднувати літіонні акумулятори, тому що вони будуть нагріватися, а літіонні акумулятори не можна, щоб вони нагрівалися більше 60 градусів. Для з'єднання використаємо стрічку нікелеву. Зараз подивимося, скільки їй потрібно нам. Ніколи не користувався таким пристроєм, тому будемо пробувати разом з вами. Ого! Бачите, як прогорає. Якщо ми не придавили сильно. Не зрозуміло, це треба приловчитися, щоб якось у нас виходило приварити нормально. Взагалі не приварює. О, дивіться. О, не треба сильно давити, я так зрозумів. Воно само притягує. Наче щось зрозуміло, як цим інструментом користуватись. Якщо щось роблю не так, пишіть в коментарях, що ви підскажете, як правильно робити.
Точкове зварювання. Чому відбувається у мене таке? Хто знає, обов'язково напишіть в коментарях. Ну, я так зроблю, щоб вже не відірвати. Наварив таке, що капець просто. Аж самому страшно. Так. Тепер тут візьмемо каптоновий скотч на всякий випадок, щоб ніде не коротнуло. Потрібно дотримуватись з такими акумуляторами обов'язково техніки безпеки. Потрібно приварити знову. Пробуємо. Як гарно пристало. Як ви думаєте, для першого разу у мене добре вийшло? Після того, як ми все під'єднали, давайте перевіримо напругу на виході. У нас зараз 12,4 вольта. Включимо навантаження 900 мА, це 11 Вт. Давайте ще перевіримо, яка напруга у нас зараз на акумуляторах. 4,06 вольта. Обнуляємо показники. Дивимося струм споживання зараз у нас з акумулятора. 3,65 ампера. Давайте подивимося, яку максимальну потужність ми можемо зняти з цього модуля. Так, 13, давайте збільшимо. 14 Вт. Напруга вже просіла. Так, 12 вольт це у нас максимальна потужність 14,7 Вт. Практично до 15 Вт. Потім у нас напруга сильно просідає. Давайте заміряємо, яка у нас напруга зараз на самому акумуляторі. Зараз у нас 3,89 вольт. Давайте перевіримо нагрів при такому струмі. Гріється у нас дросель. 57. Дуже гарячий. Мікросхеми, які підвищуючі. Тепер зменшимо 12 Вт. Так, 12 Вт. Струм при цьому у нас 3,8 ампера. І давайте перевіримо, який у нас нагрів зараз. 57 градусів. І підвищуючи.
55, 56. Ця менше гріється. Мікросхема взагалі не гріється. Ця сильно нагрівається. Потрібно подивитися, за що вони відповідають по даташиту. В такому режимі роботи нагрів незначний. Давайте зробимо те споживання, яке в нас зазвичай 5 Вт. Це у нас 1,5 ампера споживання. Нагріва у нас немає взагалі. Тобто в такому режимі роботи, якщо у нас споживання незначне, це зазвичай коли у нас включений роутер і оптичний термінал, вони споживають близько 5 Вт, то у нас струма заряду 2 ампера повинно вистачати. Давайте зараз перевіримо, до якої напруги у нас цей модуль заряджає акумулятори. Вмикаємо. Подивимося струм заряду. Давайте вимкнемо навантаження. У нас зараз струм заряду лише 230 мА. Але у нас напруга зараз 5 вольт. Давайте зменшимо напругу і подивимося, від якої у нас цей модуль буде працювати. Зменшили менше 5 вольт, вже заряд не відбувається. Все, відновився заряд. Тобто від 5 вольт, як виробник і завіряє. Давайте будемо збільшувати напругу. І відразу струм заряду збільшується. Давайте збільшимо до 12. Бачите, вже струм заряду не збільшується, тільки пів ампера. Струм заряду. А нам обіцяв виробник на сайті продавця вказано, що він, якщо цю перемичку ставити, струм заряду зросте до 2 ампер. Тобто, якщо перемички немає, 1 ампер. Давайте зараз зробимо такі дії. Зарядимо цей акумулятор до повного і подивимося, яка напруга відключення при заряді. Зараз ми фіксуємо тільки пів ампера. Можливо, тому що акумулятори заряджені і струм зменшений. Давайте зараз паяємо перемичку і подивимося максимальну напругу заряду акумуляторів, щоб не очікувати при такому малому струмі 560 мА заряду. Так, запаяли перемичку і дивимося, який струм заряду. 1 ампер 230 мА. Тобто струма заряду, як нам обіцяли, 2 ампера в нас немає. Зараз ми фіксуємо, що 12 вольт подається і споживає 420 мА. Заявили 2 ампера, але струма тут немає. Але все рівно струм більший, ніж в попередньому модулі, в якому було лише до 1 ампера. Тобто цим модулем він і дешевше, вартість його, і струм заряду тут трохи більший, на 200 мА. Тобто ми цим модулем зможемо швидше заряджати наші акумулятори. Давайте включимо ще споживання, зменшимо тільки. Давайте виберемо 5 Вт. Це приблизно так споживає роутер з оптичним терміналом разом. Якщо роутер, звісно, не дуже потужний двохдіапазонний. Якщо двохдіапазонний, то там споживання до 8-9 Вт. Але звичайний роутер, якщо у нас працює тільки Wi-Fi і оптичний термінал, це приблизно десь таке споживання. В такому режимі у нас струм до 1 А. Тобто стандартного блока живлення, який йде зазвичай з роутером 12 вольт 1 А, нам буде вистачати на заряд акумуляторів і споживання роутера і оптичного терміналу. Якщо ми візьмемо таких два модуля, тобто ми будемо встигати в два рази швидше заряджати акумулятори, чим вони в нас розряджаються. Тобто беремо такі два модуля, беремо два акумулятора по 3 А чи 3 акумулятора по 3 А, якщо ми бажаємо збільшити час, то дві плати берете. Це 4 долари, 4 акумулятора. Вартість цих акумуляторів по 70 гривень, 300 гривень, плюс 150, 450 гривень, плюс вам потрібно буде два кабеля. Все разом у вас вийде такі два модуля в районі 500 гривень. Це вже з роботою, з паянням і з усім.
Якщо у вас такого точкової зварки немає, ви, звісно, можете попробувати паяльником пропаяти, але паяльник дуже повинен бути потужний, щоб час нагріву самого контакта місця з'єднання зменшити, щоб він не нагрівся більше 60 градусів. Тому що ці акумулятори дуже небезпечні і їх не бажано нагрівати більше 60 градусів. Плюс вони втрачають при високій температурі свою ємність. Варіант, в кого вдома немає інвертора і акумулятора. І всі можуть зробити собі такий міні-UPS. Головне, щоб ваш провайдер підтримував оптичне підключення з технологією PON. Давайте для збільшення струму заряду використаємо модуль для зарядки літіонних акумуляторів на мікросхеми 4056. У мене є такі модулі, є модуль із захистом від розряду і є модуль без захисту при розряді. Можна використати цей, подивимося, який струм буде при цьому модулі і при цьому. Нам захист від розряду не потрібний. Ми можемо використати цей, але потрібно перевірити, який саме буде струм заряду. В тому варіанті і в тому. Мікросхема одна й та сама, 4056. Так, підключили плату без захисту. Тут стоїть резистор менший. Потрібно буде змінити резистор, якщо вам потрібен струм заряду 1 А. По замовчуванню стоїть резистор 1 кОм і струм заряду лише пів ампера. Тому не рекомендую тоді таку плату брати, ще міняти резистор, якщо можна відразу взяти з платою захисту. Вартість там на 10-15 гривень, 20 дорожче, але зато відразу стоїть правильний резистор. Ось цей резистор R3, якщо не помиляюсь. І струм заряду 1 ампер видає. Тут лише пів ампера. Сумарно у нас 1,62 ампера, 1620 міліампер. Тому краще відразу брати 4056 із модулем захисту. Ми підключили модуль на мікросхемі 4056. Струм заряду 1 ампер. У нас зараз відбувається заряд 1,2 ампера.
І тут у нас ще з цього модуля 1 ампер. Тобто заряджаємо ми 2 з лишнім ампера ці акумулятори зараз. Загальний струм у нас получився 2 ампера 200 мА. Тобто ми можемо збільшити швидкість заряджання, якщо підключимо такий модуль для акумулятора. У нас буде акумулятор встигати заряджатись. За 4 години акумулятор зарядиться і буде працювати 6 годин. Тобто за 4 години зарядився, 6 годин у нас буде працювати оптичний термінал і роутер при споживанні 6 Вт. Можемо це перевірити ще раз. Вмикаємо навантаження. Зараз 6 Вт. Вимикаємо зарядку. І у нас зараз споживання 1,6 ампера лише. А заряд у нас відбувається 2,2 ампера. Тобто у нас швидше заряджає, чим зараз розряджається акумулятор. Цього вистачить на всі потреби, якщо навіть електроенергію будуть вимикати частіше, чим вмикати. Тобто 4 години немає електроенергії, а 2 є, і у нас буде встигати така схема заряджати акумулятори. Фіксуємо на вході струм у нас уже 100 мА, 12 вольт, і постійно зменшується. Вже скоро акумулятор повністю у нас зарядиться. Давайте перевіримо напругу. 4,15 вольта. Включаємо на навантаження. У нас зараз 5,5 Вт. І що ми бачимо? Що в нас зараз, коли акумулятор заряджений, енергія з нього не береться. Тобто цей модуль через себе просто пропускає вхідну напругу. Бачимо, на вході у нас 12 вольт, на виході 11,45. Коли ми вимикаємо, у нас тепер береться живлення з акумулятора і напруга відразу, повишаючий модуль, збільшує до 13,2 вольта. Подаємо живлення. У нас зараз знову відбувся заряд акумулятора. Тобто цей модуль через себе пропускає живлення, коли повністю акумулятор заряджений або заряджається. І плюс, якщо він не заряджений, бере струм на зарядку акумулятора. В цьому модулі не використовується подвійне перетворення. Спочатку на заряд йде акумулятора, а потім з акумулятора йде напруга на подачу. Повинен бути дуже добрий коефіцієнт корисної дії. 3 вольта і все вмикається. Давайте зменшимо.
2,55, 2,54 і на 2,53 у нас вимикається вихід. Тобто в цьому модулі є захист від високої напруги і низької. Знайшов інформацію тільки по двом мікросхемам. XR2682 це модуль підвищуючий. Ефективність цього модуля 96%. Максимальна температура нагріву 150 градусів. Тобто, якщо у нас нагрівається 70 градусів, це на максимальному навантаженні невеликий нагрів. Тут є формула, як розрахувати вихідну напругу. І вказано, що у нас може бути вхідна напруга від 4 до 15 вольт. І мікросхема XB8089D це мікросхема, яка відповідає за максимальну напругу заряда і максимальну напругу розряду. Тут вказані характеристики, що максимальна температура 150 градусів і максимальна напруга при заряді це 4,3 вольта, мінімальна 4,2. Знайшов інформацію в іншого продавця стосовно цього модуля. Тобто тут не 2 ампера струм заряда, а лише 1 ампер. Тут вказано, якщо у нас запаяна перемичка GP2, то струм заряду буде 1 ампер. А якщо не запаяна, лише пів ампера. І у нас тут є перемичка GP1. Якщо у нас запаяна, то це на виході 12 вольт, якщо не запаяна, 9 вольт. Після перевірки можемо підсумувати, що струм заряду в нього 1,3 ампера. Тут дуже добре працює режим заряду, щоб не можна було перезарядити акумулятор до 4,15 вольт. І при напрузі 2,53 вольта акумулятор в нас не буде розряджатися. Тому можна рекомендувати такі модулі, у кого немає можливості купити інвертор з акумулятором, використовувати для заживлення малопотужних пристроїв, які працюють від напруги 9 вольт і 12 вольт потужністю до 10 Вт. Якщо вам такі огляди подобаються, підписуйтесь на канал, ставте уподобайки і коментуйте.